Як ви думаєте, що я сьогодні з кавуном вийшов? Підозри є, ні? Слухайте, я дивлюсь на цей кавун, і в мене лише одне питання, і воно риторичне, так? Русня, що з їбалом взагалі? Минулого разу, що ми робили збір, ми купили автівки, не ми, не я особисто, так? Купили автівки для кримськотатарського батальйону. Всі звіти ви можете подивитися на сторінці Stand up from UA та SAB UA. А зараз ми збираємо на автівки, тільки вже грузові, воєнні, теж для цього самого батальйону, щоб наступного разу я вже вийшов не з кавуном, а з біля, наприклад. Так, дякую. Дякую. Так, перший розіграш — це кавун і відкритку, дай, будь ласка. Да, от такий є. І поїхали. Перший не дивлюсь, хто. Опа. Ага. Оплески! Так, ідемо далі, друзі. Футболка жіноча, чоловіча? Ваша футболочка. Останній приз. Троном батька наших друзей. Друзі, зачекайте, ще не все. Давайте всі разом зараз привітаємо наших коміків, які сьогодні були. Пісеньку веселу, будь ласку. Андрій на сцену, Інна, Андрій, Ольга, Віталій, Олександр і Дмитро Русин з Молдови. Дякую всім, друзі, за вечір. До зустрічі!
Друзі, підтримайте наших героїв, донатьте на ЗСУ, і Україна обов'язково переможе.